Стосовно виборів, напередодні заява пролунала від пана Данілова, який говорить таким чином, я буквально зацитую. У Росії немає спроможності перемогти Україну військовим шляхом, у них залишається єдина ситуація – питання нашої внутрішньої дестабілізації. Питання проведення виборів в тих умовах, в яких зараз знаходиться наша країна, це питання якраз про внутрішню дестабілізацію, говорить пан Данілов.
Ви знаєте, я вже неодноразово замічаю, що пан Данілов дивиться мій YouTube канал Лапін from Ukraine. Тому що я цій темі присвячую дуже багато часу, <laughs> на превеликий жаль, приходиться пояснювати і на своїх стрімах, що це дуже файна теза. Так, це дуже файна теза. Я навіть пам'ятаю, як в липні місяці Стефанчук казав, що вибори під час війни розірвуть державу. Тільки щось таке сталося в серпні, що, напевно, Стефанчук получив з офісу президента чарівного пенделя і почав розповідати зовсім інше. Він почав розповідати, що в Конституції немає слова, яке б написало би, що вибори під час війни не проводяться, що немає такого речення в Конституції. І я тому великому криворіжському авторитету юриспруденції у відповідь також казав, так в Конституції ж не написано «не вбий, не вкради, не прелюбодійствуй». Але тим не менше є закони, які забороняють це робити. Ну, але тим не менше, в них, знаєте, отак, от коли хочеться бути розумними, то вони кажуть, ні-ні, вибори під час війни розірвуть державу Україну. Я завжди казав, що росіяни не можуть нам нічого зробити з неба. Так, вони кошмарять нас ракетами, але перемогти в небі вони вже нас не можуть. Вони абсолютно вже не можуть перемогти нас з моря, тому що ми їхній флот загнали за Можайські хмари за допомогою ракет «Нептун», за допомогою безпілотних апаратів і так далі. Вони нічого абсолютно не можуть нам зробити вже по суходолу, тому що Друга армія світу півтора роки вигрібає звіздюлей від українських Збройних сил України. Але зробити взрив всередині суспільства вони дуже мріють. І тому я завжди казав, що політичний офіс ФСБ на території України буде працювати саме в цьому напрямку. А про те, що він працює, політичний офіс ФСБ на території України, ми бачимо із заяв довбнів, які розповідають про те, що треба зробити вибори в 2024 році. Саме це може спричинити взрив в суспільстві. Причому я думаю, що цей взрив він не буде в контексті зараз під час війни. Чому? Тому що вояки будуть далі займатися своєю роботою, будуть далі нищити рашистських окупантів. А от після перемоги ми можемо не дочекатися дострокових виборів, тому що прийдуть і будуть питати дуже швидко і дуже різко. От в чому проблема. Для Зеленського, звичайно, дуже кльово було би, наприклад, піти на вибори без конкурента Залужного. Хоча Залужний, в принципі, і не казав, що він там збирається на вибори, але люди самі його пророчать в майбутні президенти. Хоча, я ще раз наголошую, я ніколи не чув, що Залужний казав, що хоче займатися політикою. Ну і таких заяв ніколи не було ні в інтерв'ю, ніде. Але люди розуміють, що це є альтернатива Зеленському. Чому? Тому що це є довіра людині. Це людині так довіряють громадяни України, і вони бачать в ньому чесного чоловіка, скажімо так.
Ну і все, а для Зеленського це все, це перший срок. Перший срок ув'язнення. І індульгенція президента-переможця йому тут не допоможе. Тому вони під шумок і хочуть зайти на другий термін, на тих 5 років, а далі будуть нам, воякам, накидувати, так як накидують Червінському, що ми не так воювали, не так планували операції. І знову продовжуватиметься далі справа Ріфмастера, Юлії Кузьменко, Яни Дугар, де волонтери і ветерани мали кримінальні переслідування по сфабрикованим справам і так далі. Тобто вони будуть намагатися за слідуючий термін запакувати нас. Так, вони це робили, в принципі, де тестували, це проба пера така в них була. А зараз, якщо вони другий раз зайдуть, в них буде карт-бланш плюс 5 років, бо вже вони матьорі, обматерілі, вони вже дуже добре розбираються у всьому, як можна зафабрикувати справу і так далі. Ну, кажу, Червінський вам всім приклад, там ще можна згадати Дудіна, там ще там це з Харківського СБУ, там ще багато кого можна згадати. І в той же час побачити, як друг Баканов навіть свідком по справі не проходить, хоча саме він давав накази тим СБУшникам їхати там з Харкова на Київ і так далі, але тим не менше Рафік чистої води не виновен. Ну, то таке, то вже інша дискусія. Тому ще раз наголошую, політичний офіс ФСБ буде робити максимум зусиль для того, щоб зробити в країні Україна будь-яке протистояння, і це може бути пов'язане в тому числі з проведенням виборів без військових під час війни з наперстками гри у Конституції чи в нормативних актах України. Ну, така історія, і ми її бачимо. А про те, що в нас ярі представники цього політичного ФСБ в Україні є, ну, давайте ми пригадаємо, та хто там, Сівкович у нас відомий ФСБшник, ну, і в нього працював помічником Гетьманцев. Виходячи з політики, яку сьогодні впроваджує Гетьманцев, то сказати його, що він друг України, я дуже сильно сумніваюся. Ну, то в Тедеєва в Рига помічником був Єрмак. Сьогодні Єрмак один із організаторів зустрічі в Омані разом з Патрушевим, чи хто там прилітав, ми маємо ще розібратися. Це інформація сьогодні засекречена, я думаю, що її треба буде розсекретити в перший день приходу нової влади, щоб можна було зрозуміти, кому не давати дозволу на виліт з України зразу в перший день. Бо вони всі ж будуть старатися чухнути всі в Москву, так як в свій час хтось же ж дозволив виїхати Портнову з України під час воєнного стану. Мене дуже цікавить, чому немає кримінального провадження від ДБР щодо прикордонників, які випустили Портнова, або щодо тих, хто підписав документи. Ні, ну, можливо, йому Буданов підписав, так як Трубіцину, дозвіл на виїзд. Це теж може бути, я ж не знаю. Але тим не менше кримінальне провадження це має встановити. Тому всі ці історії російського впливу в українській політиці я називаю політичним офісом ФСБ Росії на території України. І вони будуть робити все для взриву суспільства зсередини. Оті корупційні скандали, оті всі речі, Ну, ви розумієте, от повертаючись, вибачте, що так, можливо, забіжав наперед далеко і повертаюсь назад. Але ситуація з тим самим Резніковим, да? Тобто в той момент, як поки ще Резніков мовчав, він ще міг сказати, що він не в курсі, що там заступники робили. В той момент, як він вийшов на трибуну і почав розповідати про те, що яйця треба міряти кілограмами, і ви не так зрозуміли. Це називається стаття 396 заздалегідь необіцяне приховування злочину. Тобто чувак вийшов і почав покривати корупціонерів. Ну все, ну він співучасник. То які тут оплески? Тут СІЗО. Тут не оплески, тут ДБР з кайданками мали його зустрічати зразу після виходу на прес-конференцію по цій темі. Тому що це і є приховування злочину. Ну, або там інші, ну, ми зараз не будемо знову повертатися до того, як то кажуть, про політичних покійників або нічого, або тільки хороше. Хорошого нема що сказати. Надіюсь, що він не буде тиснути руку десь там чиновникам чи дипломатам Британії, бо їм же ж буде бридко, знаючи, що чувака звільнили за корупцію, тиснути йому руку як послу. Маю таку надію. Хоча, в принципі, Криворізька школа дипломатії може чуданути будь-що. Ну так от, такі в мене думки.
Ну, да, будемо стежити. Цікаво, власне, що із цими справами, чи слідчі органи, уповноважені органи, зрештою, поставлять остаточну крапку в них. Як у людини військової, хочу вас питати ще щодо однієї теми, яка достатньо резонує останні дні, розширення переліку, да, тих, хто підлягає мобілізації. От з того, хто зараз раніше був умовно придатний, зараз став придатним. Що ви скажете?
Давайте так, обмежено придатних, в принципі, мобілізовували за їхньою заявою.
Угу.
Таке завжди було. Можливо, хтось не знає, в свій час я так само написав заяву, прошу мене мобілізувати, і таким чином був мобілізований і став командиром батальйону спецпризначення. Тому це не новина. Я не знаю, чого зараз так всі це обговорюють, але це не є новина, це було. Можливо, вони скасували питання, що за їхньою заявою, можливо. Я просто, ну, не додивився цього моменту, ймовірно, можливо, вони просто скасували, що вже не будуть питатися, згоден чи не згоден, а будуть брати. Тобто, верніше, навіть не так. Обмежено придатних і так, і так мобілізовували, але ще були серед тих обмежено придатних люди з інвалідністю. То оцих мобілізовували за заявою. Ну, тобто, от я от так мобілізовувався. От мене ще після 2014 року, ну, була група інвалідності, але тим не менше я писав заяву, прошу мене взяти на війну, бо я отут дуже в лапках хочу побачити росіян. Да? Тому така історія. І це завжди було. Я не можу зрозуміти, в чому проблема. А от проблема, що стосується додаткового переліку хвороб, з якими тепер будуть мобілізовувати. Оце дуже серйозна проблема. Ну, ви уявіть собі, що в підрозділі, не дай Боже, є людина, в якої є ВІЛ. Да?
Тобто ВІЛ-інфікована людина. Ну і не дай Бог її поранили, ту людину. Я хочу подивитися, хто ж то буде їй робити перев'язку, тому що це буде пов'язане з кров'ю. А кожного бійця на руках 1500 різного штибу порізів, ранок і так далі. Ну і як робити перев'язку? Ні, ну нам розповідають, що в медичних аптечках, які нам колись може хтось дасть, а не волонтери привезуть, там мають бути рукавички медичні, і ви маєте їх вдягнути. Я це теж десь читав в книжках, які в практиці такого не існує. Тому що якщо йде, наприклад, там, не дай Боже, артеріальна кровотеча, ти поки ті рукавички знайдеш, поки ти їх вдягнеш, якщо вони ще в тебе є, то в принципі вже можна нікому ніякої допомоги не давати. А з другої сторони, а ти тими рукавичками як? Як повністю одягнешся, чи тільки руки захистиш, а коли цвиркне на морду? Ну, тобто, розумієте, ми зараз можемо з вами тут фантазувати, але історія така, це треш. Завтра з ВІЛом буде півбатальйона. Ну, розумієте? Далі, гепатит. Я перепрошую, ну ви знаєте, що казанок в армії общий. Так, коли готують їсти, то там, як правило, просто казанок. І ще не завжди є момент, що всім там одноразову посуду хтось принесе, чи там в кожного є тарелка. Ото є казанок, взяв, якщо маєш свою ложку, то й добре, зачерпнув і пішов. І як далі з гепатитом там бути разом з усіма? Завтра гепатит буде, бляха, в половини підрозділу. Що таке гепатит? Ну, ми можемо з вами здогадуватись, да? Тобто це все. Ну, далі. Там, ну, хтось сказав, там когось там, туберкульоз там вилікуваний, чи залікований, верніше. Ну, але саме головне – це люди з психічними розладами.
Легкі розлади психіки так само там туди ще в перелік.
Так, так саме головне – це проблема люди з психічними розладами, ну, це взагалі абсурд. Тобто, ви розумієте, вас разом побратим, який ніколи, наприклад, не був на війні, і тут його мобілізували, десь там навчили на полігоні, і він тут прийшов і попали зразу в заміс. І що далі? Хто знає, як в нього зреагує психіка, може він дістане гранату і рване її в руках разом з усіма, хто рядом, побратимами. Я би не хотів би таких солдатів бачити серед своїх побратимів. Чому? Не тому, що вони погані люди, може вони хороші люди, але, чесно кажучи, це наражати на небезпеку, то тоді питається в тій задачі, то для чого нам це впарюють? От для чого, як ви думаєте? І я тут сидів, фантазував, фантазував, і сьогодні мені такий в нас є волоцюга Микола Савєлєв, до речі, колега ваш, журналіст зі Львова, він зараз в Збройних силах України, і наткнувся сьогодні на його <laughs> відеоогляд. Він каже, то для того, щоб нас деморалізувати, а потім підготувати суспільство, дивіться, ми вже взяли всіх кривих калік і всіх, які хочете, люди кінчаються, тому давайте будемо вести сепаратні якісь там переговори. Ну, це як одна із версій має право на життя.
З другої же сторони, ну, якщо дуже сильно хочеться виконати плани по мобілізації, щоб зберегти армію чиновників, бюджетників і поліцейських з тими чупа-чупсами на трасі, ті, що там насасують собі чергову пенсію, чи зарплату, чи премію, от, то якщо зелена команда вирішила зберегти саме цю армію, ще раз наголошую, чиновники, бюджетники і поліцейські з чупа-чупсами, тоді все зрозуміло, для чого їм це треба. Ця армія їм потрібна, ну, у нас 5,5 мільйонів бюджетників, там десь біля 200 тисяч чиновників, ну хай із них там менша половина, хай чоловіки, ну все рівно це дуже серйозна електоральна база. Ну а поліцейські, звичайно, будуть допомагати розганяти мітинги, ми це бачили до початку повномасштабного вторгнення, в принципі, нічого не міняється. Процес мілітаризації общества і створення диктатури команди Зеленського, в принципі, він нікуди не дівся, він просто призупинився, бо зараз війна. І коли була війна, то вони тут перелякані бігали, обіцяли тут золоті гори солдатам і по 100 тисяч зарплати і там і так далі. А тепер ми бачимо, як все відкатується. Ну, це питання знову ж таки дискусійне. Повертаючись до тих хвороб, ну, я чесно кажу, це просто абсурд. Це абсурд. І за це хтось має нести кримінальну відповідальність. Бо я ще раз наголошую, той, хто придумав цей закон, якщо ми говоримо, що це придумали від командування медичних сил, то я їм пропоную всім напередок. Разом з тими підрозділами, які наберуть от з таких людей. Ну а що? Ну, якщо ви хочете, щоб я наражав своїх на небезпеку. Ну от, допустим, дивіться, ви розумієте, от я командир підрозділу, да? І от мені тут приходить солдат, і він мені заявляє, от така от фігня, що в мене є така хвороба. Я не знаю, куди його відправити. От чесно, я буду сидіти, я буду думати, а куди ж мені його відправити? Коли я формував батальйон спецпризначення, з кожним солдатом, який приходив до нас в підрозділ, я з кожним проводив бесіду. Задавав питання, чи він здоровий козак, чи в нього всі проблеми побутові вдома вирішені, чи сім'я в безпеці, чи він готовий йти в бій і так далі. Тобто я з кожним із тих, хто до мене прийшов в підрозділ, я проводив бесіди. І як ви собі уявляєте, мені сидить хлопець, хороша хлопчина, і скаже, то в мене гепатит, і як я його на передову, а там, де общий котел, відправлю? Заразити гепатитом ще батальйон? Ні, звичайно. Що я скажу? Ні-ні, він мені не треба. І я його до себе в підрозділ буду отак от впиратися рогами і не візьму. Але зеленій команді пофігу. Це називається утилізація патріотів за рахунок, нібито прикриваючись хорошими ідеями. А це не хороша ідея.